І тут, в Гагах.
В кои веки мне удалось найти какую-то раму в своей жизни, то есть такой frame-up. Был когда-то такой фильм Йона Йотца, американского независимого режиссера, который переводится двояко. И инсценировка, и вот обрамить. То есть, если первое отношение этого слова, собственно, да, имеет к искусству изобразительному, то, конечно, инсценировка — это театральные художники, это то, что мы имеем на выставке АВТО/ПОРТРЕТ. Значит, АВТО/ПОРТРЕТ и автопортретное начало. Первое, что приходит в голову и что было особенно интересно читать в свое время, это книжка Манана Андроникова, которая так или иначе тоже занималась кино. Ее классический разбор, например, проблемы движения через изобразительное искусство к кинематографу, собственно, историю кино. Использовал даже как бы Сарабьянов в своем тексте о Мане, там, где она описывает бар Фоли Бержер. И вот так через Йона Йотца, через автопортретное начало Мананы Андрониковой хочется прийти же все-таки к проблемам, наверное, которые есть не только у нас в институте, но и у художников, так или иначе представивших свои работы в этой экспозиции. Проблема, мне кажется, одна. Все-таки сегодня автопортретное начало и автопортретность в искусстве присутствует в каком-то, ну не то чтобы разбавленном виде, а в таком превращенном, или, как сказал бы Мария Александровна Шкепова, в возвратном виде, возвратной форме. Вот они-то и существуют как главное, что ли, даже не проблема, а особенность нашей жизни сегодня в искусстве. Поэтому, если смотреть внимательно всю экспозицию, то мне наиболее как-то вот подходит это выставленное здесь, ну, наверное, это такая инсталляция или объект. Вот. Ну, я выбрался из своей рамки, то есть теперь уже никакой рамы нет в этой жизни. Собственно, вот между автопортретным началом в живописи, в искусстве и вообще в любых работах любого художника и проблемы рамы, взять в раму или как-то инсценировать собственную жизнь, есть какое-то напряжение, мне кажется, как между двумя, чуть не сказал, сторонами противоречия, основного противоречия, может быть, и нашей эпохи. Ну, противоречие основное, понятно какое, это же все-таки между трудом и капиталом оно остается, но в жизни-то ясно между сущностью и существованием. Для искусства это противоречие, как сказал Борис Васильевич Босенко, между красотой и прекрасным. Вот что такое красота, нужно читать в работах Босенко. Хотя здесь, вот на этой выставке, мы можем говорить о прекрасном, как там совершенно своем роде. И некоторые работы, мне кажется, они высылают куда-то за пределы уже вот даже не красоты прекрасного, а за пределы этой, собственно, автопортретности. То есть они, как мне представляется, больше говорят нам о какой-то рамке, в которой, ну, приходится всю свою жизнь как-то вот и находиться. Да.
Мовчать боги, принишкли океани.
Чи любите ви? Сє?
Конечно. Забула ти про Він на котлетку ударила. Я книжку прочитала на класі. Там сказано, що краще менше женитися, ніж жити дохуя таким життям убогим, як ми живемо. А дружба це крила, я казала.
Можу сказати, що те, що ми бачимо сьогодні, воно не йде всупереч логіці тих подій, які відбуваються на вулиці. На вулиці війна і неспокій, і точно такий неспокій відчувається тут сьогодні в залах під час перегляду цієї виставки. Тому що театральний митець, він завжди йде в авангарді, він рушійна сила мистецького гарнізону, і те, що ми бачили на відкритті виставки, воно повністю підтвердило цю доктрину, тому що поруч із провідними митцями і мистецтвознавцями виступали волонтери, і їм також сподобалося це дійство, тому що насправді все, що робиться навколо, є і залишається театром.
Toi qui suis la route de la vie, on oublie tant de fois nos tristesses, mais jamais ne tendresse.
Разом з Антоном
Вот эта выставка, она интересна чем, что здесь есть театральные спектакли, здесь есть инсталляции, здесь есть видео конкретных спектаклей, здесь есть какие-то работы классиков, почти икона лидеровская есть и так далее, и так далее. Но здесь есть сценограф-художник. Художник, который существует помимо театра, который существует в некоем своем пространстве и имеет полное право проявлять себя как художник-станковист. И, честно говоря, многие работы для меня на этой выставке ну, явились неким таким откровением, потому что вот такую вот смелую живописную природу, такую раскрепощенность мышления, раскрепощенность пластики я, например, ну, не ожидала увидеть от некоторых художников. И это очень интересный аспект сценографы как станковисты, сценографы, имеющие право мыслить как вот художники сами по себе, как живописцы. И вместе с тем здесь есть вот попытка передать, как означено в названии афиши этой выставки, автопортрет, рассказать о себе, о современном художнике театра, вот в той исторической ситуации, в которой мы существуем. И мы видим, что действительно, насколько разнообразными могут быть наши сценографы, насколько интересными они могут быть, насколько потенциально сильными. И мы действительно ощущаем, насколько, в принципе, они готовы раскрываться дальше и существовать в этом художественном пространстве, которое называется Украинский театр, украинская сценография, украинское изобразительное искусство и украинская художественная культура.
Готуйтесь.
Щас мені не зможеш відповісти, то тебе з гамном змішаю. Разом з твоїми тими пенятами. Що це таке? Відповідай негайно. Тоді знайомся з моїми шостими. І з матір'ю моєю. Я її вбив.
Винятковим хмизом. А в хмизі тім скульптури охуєнних розмірів.
Я не думаю, що виставка у нас вийшла саме така, як ми хотіли б отримати, і це дуже гарно. Дуже гарно чому? Тому що коли знаєш заздалегідь результат і потім отримуєш те, що собі вигадав, не враховуючи того, що принесли в даному разі художники, то це поганий результат. Якби задум збігся з результатом. Чому? Тому що тут ми виступали як спільники, і художники здійснили цілий ряд своїх пропозицій.
А в чому ж вона була іншою, відмінною? Вона була відмінною в тому, що відчуття сьогоднішнього портрету, сьогоднішнього портрет часу я маю на увазі, моє відчуття відрізняється від тих відчуттів, які принесли художники, сценографи в своїх роботах. Гарно це чи погано? Гарно, гарно. Чому? Тому що це означає, що з'являється дихання. З'являється дихання у тому сенсі, що тут не нав'язується нами, кураторами виставки, мною, Сергієм Васильєвим, Володією Карашевським, нав'язується якийсь вузький погляд, а дається <clears throat> погляд ширший, тобто хор певний, поліфонія виникає. Це перша позиція. Друга позиція. Будь-яка виставка, мені здається, цікава не тільки досягненнями, а і як певний інструмент діагностики. Чому? Тому що виставка дає діагноз ситуації, настроїв, почерків, якихось змін у самих принципах організації простору. Навіть якщо взяти таку, здавалося б, дрібничку, от, скажімо, на цій виставці дуже було мало макетів. Власне, один макет. Один макет і безпосередньо декорація, яка виставлена. А дуже багато хто з художників перейшов в площинний формат роботи. І це також, я думаю, що дає підстави для того, щоб замислилися не тільки відвідувачі і самі художники, але і режисери. Режисери чому? Тому що якщо раніше вони мали митця, сценографа більш залежного, режисер диктує якийсь задум свій, і митець його вже виконує, сценограф, то я думаю, що в сьогоднішній ситуації ми бачимо, наскільки сценограф звільняється від цих пут і йому стає тісно у театральному просторі. А ця тенденція, з моєї точки зору, вона спостерігається вже не перший рік, коли сценографи активно виходять за межі театрального простору. Виходять не тільки у сенсі того, що вони починають працювати у ширше коло жанрів, вони починають використовувати, але при цьому вони залишаються все одно театральними людьми. Чому? Тому що ми бачимо, що кожна робота несе внутрішній театр, театральність. Не так театр з його лаштунками, з його штанкетами і усіма звичними для нас речами, як театральність внутрішню. Оце це те найголовніше, що мені здається, що ми виносимо з сьогоднішньої виставки сценографії, і в цьому сенсі я особисто задоволений.